Друзі, вітаю! Катарський шейх прилетів до Путіна говорити про Україну та Близький Схід. Українці зустрілися з коаліцією рішучих, і тут є певні інсайди щодо введення військ. А друге, українці будуть зустрічатися з Рубіо і Віткофом. Це два наших американських колеги, які від Трампа захотіли з нами зустрітися. Сьогодні теж буде така, скажімо так, виробнича нарада. Чехи звільнилися від російської нафти і тепер можуть сміливо показувати росіянам середнього пальця, а Трамп знижується в своїх рейтингах, пише The Economist, причому навіть випереджає е, попередній графік Трампа першого, коли в нього був перший термін, на п'ять відсотків випереджає, отак от просаджується. Причому серед іспаномовних, це тих, кого привів Рубіо, серед багатьох інших, хто його підтримав і не був в ядерному електораті. Причина проста – ціни. Ціни, відношення до Путіна, тарифи, інфляція – все це разом просаджує пана Трампа. Чому це нам важливо? Тому що це напряму буде впливати на його ставки в угоді по рідкоземах з Україною. Чим більше просаджується рейтинг, тим менше бравади в таких перемовинах. Одним словом, давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Мільйон триста з вас не підписані. Будь ласка, зробіть це зараз. Через те, що алгоритм працює таким чином. Ви підписуєтесь, контент вгору, швидші збори для наших військових, більші збори для наших військових, швидше завершення війни. Тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат. Для гострих картузів ми з вами збираємо два мільйони на два пікапи і дванадцять мавіків ПРО. А мільйон сто, навіть більше трошки, у нас уже з вами є. Рухаємось до двох. Будь ласка, включіться. Доб'ємо цей збір. Невеличка пауза на святкування Великодня. Ну і далі по плану будемо рухатись. Тим більше у нас там дуже роботизовані історії чекають, дуже класні історії. Тому, будь ласка, донати, ми починаємо. Українці зустрілися з коаліцією охочих, уже і міністр, і представники офісу закинули інформацію, в красивих єлісейських кабінетах зустрічалися. От, офіційний реліз дуже сухий. Обговорили шляхи справедливого тривалого миру, включаючи повне припинення вогню, багатонаціональний контингент та гарантії безпеки для України. Конкретних дат нема, конкретних чисел військових немає. Єдине, що французькі дипломати в Європі кажуть, що начебто на літо ось цей контингент повинен Перетнути кордон з Україною і вже тут, що називається, оселитися і допомагати Україні. Так, він буде заїжджати, як приблизно заїжджали хаймарси. Спочатку вони заїдуть без можливості стріляти, потім вони будуть стріляти на шістдесят кілометрів, потім вони будуть стріляти на двісті кілометрів, потім на, на триста, а потім на триста шістдесят. До чого я веду? Що контингент спочатку приїде на захід нашої країни, потім буде рухатись, типу, не далі Дніпра, ну а потім як Бог дасть. Тому говорять, дуже обережно говорять, що начебто готові будуть влітку. Поки що в офіційних документах цього немає, але говорять про те, що е, така можливість може бути задіяна. Також наші друзі в Європі кажуть, що інформація, про яку я вам казав, певне невелике затихання на Великодень і до дев'ятого травня можливе, якщо росіяни знову це не провалять. Тому що великої угоди вже виглядає, що може не бути, яку дуже хотів Трамп і нагнітав, ну але нічого зробити з цим не зміг. Росіяни хочуть дуже сильно зараз зустріч із Трампом, запрошують його на дев'яте травня і максимально затягують його. Зрозуміло, що про це говорили і на коаліції охочих, там була і Франція, і Німеччина, і Британія. Ну що, типу, яким чином? Тут Вучича карають, тут е, Фіцо карають за те, що вони їдуть. Якщо поїде Трамп, зрозуміло, що це буде легалізація цього фашистського режиму. Ну, це буде е, ну, дуже сильний удар по загалом єдності Заходу, якщо лідер Заходу поїде до Росії, фашистської держави, на святкування типу перемоги в Другій світовій війні. От. Е, тому зараз, скажімо так, дивимося, що росіяни хочуть затягнути Трампа, росіяни хочуть скористатися цим, дати повністю, що він хотів, завершення війни, заморозку чи мирну угоду вони не можуть і не хочуть, бо хочуть офіційного визнання окупації Україною п'яти територій. Але е, все рівно намагаються грати, е, маніпулювати, ну і типу хочуть його затягнути, мовляв, дивіться, ми зараз не стріляємо або стріляємо менше, от, а ви це ще й не помічаєте, і тоді буде, типу, можливість вам приїхати. Ось так росіяни намагаються схитрити Трампом. От. Ну і е, у відповідь ним на це європейці з українцями готові будуть завести контингент. Ну, знову ж, європейцям слухаємо, але на себе надіємося. Емір Катару прибув до Москви для переговорів з Путіним щодо України та Близького Сходу. Шейх Тамім бін Хамад Аль-Тані прибув сімнадцятого квітня. Пєсков каже, що лідери двох країн проведуть серйозну розмову з низки питань і підпишуть різні угоди. В тому числі будуть розмови Близький Схід, в тому числі енергоресурси. Україна, Катар виступає посередником в обмінах. Це і діти, і військовополонені, тому в даному випадку Катар нам цікавий, корисний, такі речі можливі. От. Але, типу, Катар є і вашим, і нашим, і тут, і там, тому теж, скажімо так, не переоцінюємо роль Катару. Вони зробили низку спроб виступити посередниками між Україною і Росією, але, типу, щодо таких великих угод щодо зупинки війни, поки що вони там не дотягують на своєму рівні. Так от, катарці зараз е, в головному будуть акцентуватися на обмінах. От великий обмін може бути, ну, скажімо так, Путін не зміг, не захотів зупинити війну. Ну, от, тому, типу, Трампу може сказати, ну, дивись, я від себе даю військовополонених, і от через катарців ми це передамо. Путін готує відступні шляхи. Він надто довго хотів перемоги Трампа, щоб навіть за сто днів його президентства, які ще не прийшли, вже з ним посваритися. Тому росіяни готують компліменти Трампу, що типу, дивись, які росіяни, котики, зайчики. От, а вони ж то хочуть миру, це українці, підлі покидьки, не хочуть миру, кажуть росіяни. Типу ж, бачите, ми ж то боремося, щоб мир був, а вони, українці, не хочуть. І в Кремлі кажуть, що хто винен в зриві, власне, так званих мирних перемовин? От, українці і європейці. І вони кажуть, що росіяни орієнтуються на зупинку війни, на мир, на стабільність, тишину, а українці з європейцями орієнтуються на продовження війни. Чому? Тому що вони дають Україні зброю, тому що вони захищають український суверенітет, тому що вони хочуть дати миротворців, щоб Росія далі не просувалася, тому що вони дають Україні гроші зараз на Рамштайні двадцять мільярдів. Ось це значить, що вони хочуть війни. Весь світ каже, та ні, типу, це вивихнута логіка. Вони дають все це, тому що Україна якраз та держава, яка захищає мир, свободу, демократію, європейські цінності і саму Європу. Росія каже, ні, це значить, що вони хочуть війни. Ну, теж прийде колись час, коли Росія відчує, що Україна хоче війни, і відчують вони десь це під Москвою і Петербургом. От, але зараз не про це. Зараз про те, що Росія викривляє реальність і здорових, розумних, навчених людей намагається робити ідіотами і кретинами, типу, просто викривлюючи цю реальність. Ну, знову ж таки, на кожен товар є свій покупець, і вони будуть намагатися це далі так продавати. Але, що важливо, європейці розуміють, що війна може тривати в Україні ще, наприклад, до кінця року, і цей умовний мирний план Трампа може не спрацювати, його вірогідність зменшується. І вони розуміють, що це може бути кінець двадцять п'ятого, початок двадцять шостого. А далі Росія піде по них. І вже крім Volkswagen концерну, крім Porsche, Porsche. Уже Opel каже, слухайте, і ми теж танки хочемо робити, і собі, і Україні давати. А чому ні? Якщо піде війна, нам треба захищати свої держави, ми будемо робити танки і зброю. Це не складні виробничі цикли. Це не складніше, ніж робити машину. Тому ми будемо робити ось це. Дуже важливо, Європа переорієнтовується, не слухає російську пропаганду і рухається до енергетичної та військової незалежності. Тобто звільняються від партнерств з Штатами, тому що безпека був аутсорсинг Штатів. І коли німці кажуть Opel, Porsche, Volkswagen, ми будемо самі робити, Штати втрачають ці ринки. І так само чехи. Чехи кажуть, все, нам не треба Росія, це другий партнер, від якого буде намагатися звільнитися Європа. Чехи кажуть, все, вперше в історії і Чехії, і нафти ми не залежимо від Росії. Трансальпійський коридор дав їм цю можливість, завезли їм нафту. І Чехія каже, Європа, дивись сюди, ось хто новий енергетичний лідер. Причому не тому, що в нього багато нафти, а тому, що в нього є мізки, совість і правильно вибудована логістика. Значить, може бути Європа енергетично незалежна від Росії. Крапка. І нема чого тут обговорити, і треба вводити санкції, а не вісімсот мільярдів за час війни. Ви пам'ятаєте, ми з вами робили акцію в Бородянці, і потім показували це в Британії з нашими партнерами. вісімсот мільярдів за газ і нафту за час війни. Ну і е, відмова від американських товарів, від російської нафти, е, вона призводить до того, що Європа повертає свою незалежність. Це впливає на Трампа, тому що безпека Штатів – це не просто іміджева річ. Безпека Штатів в Європі – це в першу чергу товари. Це ті ж танки, це Хаймарси, Атакамси, Петріотс. Європа каже, ну ми будемо потрошки самі робити. І це впливає на зниження рівня економіки. Це впливає, знову ж таки, тарифи, торгові війни на інфляцію. І The Economist каже, рейтинг Трампа почав просідати. чотирнадцять відсотків. чотирнадцять пунктів він просів з моменту інаугурації. Це дуже багато. Це на п'ять відсотків більше, ніж він просів в своїй першій каденції. Ну і весь світ заговорив, що, слухайте, ну надто сильно він скочується донизу, що людям загалом не подобається. Те, що він втручається в університети, те, що він, скажімо, його ось ця хаотична політика впливає дуже погано на ціни, ну і інфляція. Люди краще жити не почали. Красиві заяви не завжди співпадають з такими речами. Він може виправитися, кілька моментів і все може змінитись, це правда. Ну от, але бачимо, що е, фіксуються зниження рейтингів, значить щось відбувається не так. У нас є одна порада, як підняти рейтинги. сімдесят вісімдесят через тире відсотків американців не люблять і не довіряють Путіну. Росію вважають ворогом. Якщо ви хочете прихильність цих сімдесяти-вісімдесяти відсотків, допомагайте, пане Трамп, Україні. І ваші рейтинги знову будуть на рівні. Це я вам кажу як політолог. Загалом благоугодна справа перед Великоднем підтримувати Україну і робити гарні справи. Не тільки купувати смачну українську пасху, а й допомагати Україні. Тому, пане Трамп, їдьте не в Москву, приїжджайте до нас, і ви точно будете на правильній стороні історії. Друзі, і до нас всіх прохання, щоб ми були на правильній стороні історії. Давайте зробимо донат гострим картузам, нашим хлопцям з прекрасного Харкова, які воюють сьогодні за Донбас та всю нашу державу. Будь ласка, зробіть донат. І обов'язково підпишіться на цей канал. Мільйон триста з вас не підписані. І це дуже погано, тому що алгоритм не підтягує українські відео, а якщо не ростемо ми, ростуть росіяни. Більше підписок, більше зборів, швидші збори, більше допомоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!